Усім бажаю доброго здоров'я. Сьогодні перша ревізія сімей. Ось я, виходить, там багато запитань було, як вибраковувати рамки, як я працюю весною, як скорочую сім'ї і так далі. Перший огляд сімей. Прошу до уваги. Поїхали. І так, я от як міг установив камеру. У мене штатива нормального ще немає, треба якось буде нормальний штатив придбати. Відкриваю сім'ю. Це сім'я маленька. І так, працюємо швидко, тому що на дворі холодно, щоб розплід не застудити. Працюємо швидко. І так, переглядаємо рамки. Першу взяли. Ще нормально. Ще така, що може сезон послужити. Підставляємо її під самий край. Далі йдемо. Теж хороша рамка, но пуста. Корму вже в ній немає. Ізвлікати її не будемо. Залишаємо. Далі. О, рамка вже така, що можна її вибракувати. Розплоду немає. Розплоду немає. Можна її забрати. Струшуємо бджіл. Все, рамку забрали. Далі дивимось. Тут рамка гарна. Розплід є. Печатний, яйця. Все є. Ось матка от. Не знаю, чи вам буде видно. Ось матка. Матка гарна, молода. Того року тільки зроблена. Вона не мічена, я не всі матки помітив. Повиводив тих маток того року, повиводив. Понаміняв тако по, по швидкому навіть не, не мітив. Там в мене, які я купував, ті мічені. Так, тут що? Тут яйця є.
Ізолятор. Рамка з ізолятором, бачите? Ізолятор ставимо цей. Так, ця рамка з кормом ще хороша. Ставимо її сюди. Рамку з ізолятором я ставлю п'яту завжди. О. Все, тут. <clears throat> О. Все, так, ще одну рамку з кормом доставлю їм. Ось, бачите, ще рамка, гарна рамка з кормом. Чуть-чуть драпну. Царапну, щоб лучше взяли. О, все. Підставляю. Все, тут більше не треба, сім'я маленька. Більше рамок ставити сюди не треба. І ставлю цю рамку ось. Теплу рамку. Все. Ось так. Все, закриваємо вулик. Ось така перша, перший процес, перша ревізія сімей така. Зараз я ще покажу на другій сім'ї. І так, ще одну сім'ю вам покажу. О, тут більша сім'я, велика. Тут битком. Битком. Оце, напевно, це бакфасти. Зараз я... Це сім'я Бакфаст. Вони завжди трохи більші. Бо тут куплені матки хороші, то вони лучше, краще сіють. Ну, коротше, куплені матки еф один є куплені матки. Або іошки ще лучше. Ну, вони дорого коштують, щоб їх на всю пасіку кожен рік купляти. Я міняю матки раз в рік, раз в два роки, як коли, раз в три. Як яка сіє, дивлюсь не по тому, там, скільки її років, а по тому, як вона сіє. Якщо вона їй навіть два роки, але вона строчить як з пулемета, то я її ще залишаю на рік.
Ось так. А якщо матці рік пройшов і вона вже не хоче сіяти нормально, то зразу на заміну. Без проблем. І так, поїхали. Так, раз. Рамка така, що ще може бути сезон без проблем. Пуста, почти корму немає. З'їли все. Все, почти з'їли корм. О, тут вже є корм. Тут вже корм є, рамка нормальна. Ще може бути. Розплоду немає тут ще поки що. Так, ця рамка, о, розпліду купа. Все, яйця. Строче з пулемета, ось. Не знаю, ось, зараз покажу матку. Ось матка. Вже метка біла. Це вже її, виходить, третій рік цього року, якщо я не помиляюся. Да, це вже. Це що? Е, був жовтий того року. Коротше, поправте мене в коментарях, якщо я не помиляюся. Ось. Метка почти вже злізла. Ну, такі зараз фломастери продають. Херня з херні. Ну, це матка велика, здорова, вона строчить з пулемета. Це дійсно хороша. Це еф один, не іошка. В мене є тут іошки ще, але вже показувати, глядіти не буду. Ось так. Це Бакфаст. Бджоли хороші, нема питань. Претензій також. Хороші. Ось, розплоду вже купа. Ось дивіться. Ось дивіться, бачите, скільки вже печатного і все в засіві. Дивіться, вся рамка почти. Почти вся. сімдесят п'ять процентів рамки в засіві. Ця рамка хороша. Залишаємо на місці. Так, а де ж ізолятор? Мені п'ята рамка повинна бути з ізолятором. Я собі так, в мене в кожному вулику п'ята рамка з ізолятором, то мені так удобніше, я відкриваю вулик і вже знаю, де ізолятор. Ось. Ізолятор. Так, ставлю його п'ятим. А, ти дивися, не хоче віддягуватися, а? Зараз я її.
От тут купа бджіл. Кажуть, бакфасти не злі, зовсім не кусаються. Ага, да, да. <laughs> Не кусаються. Все вони кусаються, все вони рояться. Но просто трошки менш рійливі, да, це то правда, менш рійливі. І виходить, лучше матка сіє, вона більше яєць кладе, більш без, швидше, швидше більш засіваються рамки. І тут теж рамок нема, щоб вибраковувати. Всі рамки ще є нормальні, тому смислу їх вибраковувати немає. Рамки я забирати звідси також не буду. Тут ось повна медна ще є одна, повна з медом. Всі рамки хороші. О! Якщо рамка попадається, її треба вибракувати, а в ній є вже розплід, то я її просто ставлю на самий край. Ось сюди ставлю на самий край. Вона тут, їй нічого не буде, тому що розплід не застудиться, нічого, тому що ось така рамка вставляється цього тепла. Вони все одно, як ці теплі рамки є, вони зміщуються до них ближче, вони їм тепло. Коло неї тепло, тому вони зміщуються. Коротше, ось так я проводжу ревізію. О, все. Не знаю, пишіть в коментарях, можливо, щось порадити, щоб продуктивність збільшити, щоб рентабельність була краща. Можливо, я лишньої роботи десь багато роблю, можливо, це можна зробити якось швидше. Не знаю. Ну я поки що от пристосувався так. Усім дякую за увагу. Не знаю, сонце світить, видно мене, не видно. Головне, щоб чули. Е, ось так проводиться перший процес. Їх всього процесів, не знаю, около десяти, там п'ятнадцяти в рік. Побачите, другий процес так само зніму. Все як положено. Це, це перший процес зжимання рамок, зжимання бджіл, сім'ї, якщо потребується, вибраковування рамок. Ну, колотити, коротше, рамками, все, перший, перша ревізія. Укомплектований так процесами у мене йде рік. Тому ось так, перший процес я показав. Далі другий процес, то коли буде, то тоді буду показувати. Все, всім дякую за увагу, всім миру і добра і Божого благословіння. Слава Україні!